Це було для нас щось таке надзвичайне, та, тому що ми своїми руками будували. Таке справді завдання, яке я собі поставив, це бути гідним священником, допомагати людям, служити Богові.
Прививати любов до України, щоб вони цінували з маличку, що вони є українці.
Зараз, коли більшість людей виїхало з свого села і знаходиться в різних куточках світу, коли ми розмовляємо для них, одним з основних таких моментів це добудувати храм. Так? Тобто вони пишуть: «Отче Дмитре, чи ми похрестимо там дітей?» Я кажу: «Обов'язково».